Вітаю! Ви на каналі ЛІТОПИС Незламності. У цьому відео ви дізнаєтеся, як один з онуків Володимира Мономаха започаткував російську традицію грабування українських земель. Яку відому українську ікону росіяни вважають своєю? Що крали в українців росіяни протягом історії? Та з якою метою росіяни грабують її зараз? Вважалося, що це було колись давно, коли Україна була частиною Російської імперії чи Союзу. Але ні! Сьогодні вони продовжують грабувати українську культурну спадщину та вивозити безцінні речі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Перш за все, давайте розберемося з поняттям незаконно вивезених культурних цінностей. Це культурні цінності, переміщення яких з території країни їх походження відбулося в незаконний спосіб. З якою метою росіяни протягом історії обкрадали Україну? Пограбування та офіційне вилучення культурних цінностей з території України – це основні методи колоніальної Росії задовольнити свої імперські амбіції. Це спроба продемонструвати міфічний зв'язок сучасної Росії не лише з Руссю, але й з історією епохи Палеоліту, античної та скіфської доби. При цьому ігноруючи всі історичні спростування цих фактів. Для цього їм потрібна Україна і наші пам'ятки, мистецькі та археологічні артефакти. За словами директора Ермітажу Михаїла Піотровського, Росія вважає себе частиною Європи на підставі того, що на півдні Росії є антична спадщина – Херсонес, Керч. А тому це все наше, ми маємо розпоряджатися цим як своїм і не зважати, що протистоїмо Європі. Як бачимо, що росіяни не відокремлюють свої культурні надбання від українських чи інших народів і намагаються будь-яким способом приписати собі. Можна з впевненістю сказати, що першим проявом агресії Московії проти України є похід Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського на Київ та Вишгород у 1169 році. Це той, що онук Володимира Мономаха та син засновника Москви. Згідно літопису, після його туристичної мандрівки Київ палав 2 дні і не було помилування нікому і нізвідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали, дружин вели в полон, силоміць розлучаючи з чоловіками їх. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна багато, і церкви оголились від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали.
Які ж сувеніри прихопив з собою Боголюбський? До Володимира він вивіз ікону Божої Матері Вишгородської. Нині вона відома під назвою Богоматір Владимирська і зберігається у Третьяковській галереї в Москві. Її вважають основною православною реліквією Росії. «Где она, там Росія», повторюють великоросійські шовіністи. Вона використовується для обґрунтування ідеї Москви Третій Рим. Що це таке, ви запитаєте? Після падіння Константинополя, як центру православного християнства, Москва вирішила, що є її правонаступницею. І не лише її, але й взагалі Римської імперії, як до того вважала сама Візантія. Московський цар Іван III мав би стати імператором нового Константинополя – Москви. Вважається, що автором даної концепції є служитель Псковського монастиря Філофей у 1523-1524 роках. В історичному музеї Росії та Ермітажі також знаходяться чимало експонатів з Михайлівського Золотоверхого монастиря, аж понад 1000 предметів. Відома мозаїка 12 століття Михайлівського Золотоверхого Дмитрій Солунський у 1937 році потрапила до Третьяковської галереї, а сам монастир було знищено. Здавалося б, це було давно, але у 1998 році сучасна Держдума Росії взагалі ухвалила закон, який визнає практично всі предмети трофейного мистецтва власністю Росії. Тому те, що у 2001-2004 роках Росія все ж таки повернула Україні 11 фрагментів фресок 12 століття собору, є просто дивом. Ще один сувенір княжих часів, пов'язаний з Володимиром Мономахом – медальйон, який був знайдений у 1821 році поблизу Чернігова. Його вивезли до Санкт-Петербурга для дослідження, де він перебуває і досі. Щоб продовжити боротьбу з російськими загарбниками, прошу вас підтримувати наших захисників Збройних сил України. Їм важлива будь-яка допомога. Пам'ятаймо, що малих донатів немає, важлива кожна гривна. Актуальний збір для Сил оборони України знаходиться в описі під відео. А якщо ви маєте бажання та можливість підтримати Літопис Незламності, ви можете це зробити за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Це допоможе нам робити більше якісного відео для вас. Один з найвідоміших міфів про воз'єднання України та Росії є Переяславська рада 1654 року. Після добровільного приєднання Гетьманщини імперський уряд не лише обмежував автономні права українців, а й просто нахабно грабував.
Найуспішнішою злодійкою виявилась Катерина ІІ. Вона не лише ліквідувала Запорізьку Січ, а й забрала до своєї столиці козацькі клейноди, символи влади гетьмана, 14 козацьких корогв та прапорів, зброю та сотні інших цінностей. Все це досі перебуває в колекціях різних російських музеїв. А чи знали ви, що договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, більш відома як Конституція Пилипа Орлика, написана двома мовами – латиною та староукраїнською? Так от, латиномовна версія була передана до Швеції, оскільки Карл XII виступив її гарантом. А оригінальна українська версія та її пізніша копія зберігається у Російському державному архіві давніх актів у Москві. Кожне руйнування Запорізької Січі супроводжувалося захопленням і перевезенням численних скарбів. Наприклад, під час зруйнування Чортомлинської Січі у 1709 році було захоплено 13 прапорів і понад 60 гармат. Царська армія вщент пограбувала і козацьку церкву, вивезла з неї іконостас, ікони та Євангелії. У ході знищення Батурина до російських військових потрапила особиста шабля гетьмана Івана Мазепи, датована 1687 роком, а також легендарний дзвін «Голуб» або Мазепин дзвін з придворної Батуринської церкви та гармату гетьмана «Лев». У 2015 році дзвін знайшли в кафедральному соборі Російської православної церкви в Оренбурзі. Про повернення Мазепинського дзвону мова не йде. Крім цього, були розграбовані величезні колекції старожитностей і книжкове зібрання Мазепи. Відомо, що в подальшому вона склала основу приватної збірки Меншикова. Зокрема, це два Євангелії у дорогоцінних оправах і два позолочених вінці. У вигляді корони або німбу в іконах як образ, символ мучеництва. Зараз це все частина колекції Ермітажу. Якщо говорити про крадіжки козацької доби, то один з найвидатніших тогочасних творів літопис Самійла Величка, його ще називають Біблією козакознавства, було вивезено до відділу рукописів Російської національної бібліотеки Санкт-Петербурга наприкінці XIX століття. Така ж доля чекала Батуринський архів, документи з канцелярії Івана Мазепи, архів вивіз Олександр Меньшиков у 1708 році перед тим, як спалити Батурин. А така ж доля чекала архів Запорізької Січі після її ліквідації. У 19 столітті для більш якісного грабунку була створена Імператорська археологічна комісія, яка мала право вирішувати долю археологічних пам'яток. Так, до Ермітажу та інших музеїв потрапили скарби з курганів скіфів Куль-Оба неподалік Керчі, Мельгунівського кургану, що на Кіровоградщині. В Україні від цього скарбу залишилась хіба що пам'ять. На гербі Кіровоградщини зображений золотий орел з цього кургану. Золоті прикраси 7-го, початку 6 століття до нашої ери з кургану Солоха, що у Запорізькій області, взагалі були подаровані імператриці Катерині ІІ. Саме тут був знайдений шедевр ювелірного мистецтва «Скіфський золотий гребінь». І це лише маленький список археологічних знахідок, які вивезли до Росії. Варто зазначити, що в російському Ермітажі перебуває щонайменше 110 тисяч археологічних знахідок, не кажучи вже про твори мистецтва, що належать Україні. Совєтський Союз продовжив традицію грабунку наших історичних цінностей. В період з 1918-1923 роки більшовики вивезли щонайменше 10 мільйонів пам'яток історії та культури, предметів побуту. Їх продавали за кордон для підживлення революції. Із приходом до влади більшовиків в українських приватних колекціях та фондах культурних установ з'явилося більше місця. Не будемо дякувати їм за це. Чорні ринки були переповнені цінними скульптурами, картинами, старовинною зброєю, виробами з золота та срібла, рукописами та стародруками, архівними документами. Тобто, фактично, радянська влада весь час нещадно нищила українців, була побудована за українські гроші. А в часи Голодомору люди взагалі змушені були за копійки продавати свої цінні речі, щоб купити продукти. Радянська влада вкотре створила такі умови, що людям ніде було подітися, і вони збували за безцінь свої коштовності, аби просто фізично вижити. В часи Другої світової війни колекції російських музеїв поповнилися предметами мистецтва та історії в процесі евакуації. Так до Москви вивезли частину колекції західноєвропейського та російського живопису Богдана та Варвари Ханенків, розподіливши їх між фондами Румянцевського музею, Третьяковською галереєю, музеєм Морозова та Історичним музеєм. Було вкрадено 40 картин різних майстрів російської школи, 188 етюдів та ескізів Верещагіна, одну гравюру Крамського, 3 бронзові статуї і 44 художні альбоми, картини Ріпина, той, якого росіяни називають Рєпіним, Маковського, Кузнєцова, Мурашка та інших. Звісно, крали не лише росіяни. Німці вивезли сотні тисяч предметів мистецтва.
Після завершення війни речі, звісно, повернулися, але вже до музеїв у Москві та Ленінграді. З 2014 року Росія знову почала грабунок культурної спадщини України. Після окупації Криму там почали проводити власні археологічні розкопки, проводити ревізії тамтешніх музеїв. Постраждали і музеї Донецької та Луганської областей, де зберігалася одна з найбільших колекцій скіфо-сарматської доби. Доля експонатів нам невідома. Після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році з Маріупольського краєзнавчого музею зникли практично всі картини. Серед викрадених експонатів три картини Архипа Куїнджі, роботи Івана Айвазовського, Миколи Дубовського і три унікальні ікони скульптора Володимира Баклемішева. Достовірних відомостей про них немає. Масштаби вивезеного до Росії впродовж століть неможливо осягнути. Це сотні тисяч експонатів. Варто зазначити, що згідно з Гаазькою конвенцією 1954 року присвоєння та знищення пам'яток культури визнано воєнним злочином. The New York Times вважає вивезення українських культурних артефактів найбільшим пограбуванням з часів Другої світової війни. Як показує досвід, культурне грабування України – це не унікальний елемент сучасної війни. Грабунок і вивезення цінностей є одним із способів Росії заповнити прогалини власної культури та спробувати довести свою приналежність до Європи. Наше завдання – працювати над поверненням Росією культурних цінностей та зробити все для того, щоб відповідальні були покарані. Необхідно привертати увагу світових фахівців, пояснювати світові, як російська культура сьогодні служить російській пропаганді. Дякую за перегляд! А про які ще викрадені пам'ятки культури та мистецтва знаєте ви? Напишіть в коментарях. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підписуйтесь на наш канал. На все добре!